У цій сесії ми обговоримо природу втрати і визначимо різні типи втрат.
Today, our session will include the following. We will discuss the nature of loss and we will recognize different types of loss.
Ми розглянемо різні способи, якими втрата може вплинути на нас. Ми визнаємо, що горе є одним з основних наслідків втрати.
We will consider the different ways that loss can affect us.
І врешті-решт ми представимо деякі рекомендації для роботи з дітьми, які постраждали від горя і втрати.
We will recognize that grief is one of the primary effects of loss.
На цьому слайді ми розглянемо різні типи втрат.
And eventually, we will introduce some guidelines for working with children who are affected by grief and loss.
Найбільш очевидним типом втрати є безповоротна втрата, така як смерть. Безумовно, смерть є найбільш зрозумілим і конкретним прикладом втрати.
On this slide, we consider various types of loss.
Але ми також усвідомлюємо, що є й інші види втрат, які можуть мати не менш важливий вплив на нас.
The most obvious type of loss is a permanent loss, such as death.
Наприклад, втрата неживих речей також може бути досить руйнівною.
Certainly, death is the most clear and concrete example of loss, but we also realize that there are other losses that can have an important effect on us.
Ми розуміємо, що болісною також може бути втрата будівель, будинків, втрата ресурсів, таких як вода та електроенергія, втрата стосунків, культури та ідентичності.
Non-death losses that include the loss of non-living things can also be devastating.
Це все також впливає на нас. Інший тип втрат називається очікуваною втратою, коли ми знаємо, що це станеться.
such as the loss of buildings,
Ми повинні розуміти, що травматичний стрес виникає через очікування та занепокоєння втратою, навіть якщо вона ніколи не станеться.
loss of resources such as water and electricity, and even relationships and culture and identity.
Інший тип втрат виникає тоді, коли ми просто не знаємо або просто не володіємо всіма деталями ситуації.
Another type of loss is called anticipatory loss.
І обидва типи втрат, явні та неявні, можуть впливати на нас водночас.
We need to understand that traumatic stress comes from anticipating and worrying about loss, even if it never happens.
Наступний слайд представляє ієрархію потреб Маслоу. Як ви можете бачити, наші потреби починаються з фізичних потреб і далі йдуть психологічні і, зрештою, емоційні потреби та самореалізація.
And another type of loss occurs when we simply do not know or simply do not have all the details about a situation.
Тому важливо усвідомлювати, що втрата може статись на будь-якому з цих рівнів.
And both types of losses, explicit and implicit, can affect us simultaneously.
І втрата також може відчуватись на більш ніж одному рівні одночасно.
Next slide.
Саме тому втрата впливає на нас різними способами, які ми розглянемо на наступному слайді.
This slide represents Maslow's hierarchy of needs.
Отже, існує щонайменше 5 різних рівнів, на яких втрата може вплинути на наше благополуччя.
As you can see, our needs are met in significant
І ми можемо страждати від них, і ми можемо страждати від цих наслідків на будь-якому з цих рівнів і одночасно на кількох рівнях.
through psychological and ultimately emotional experiences of self-actualization. So it's important to realize that loss can occur at any one of these levels, and loss can also be felt at more than one level at the same time.
Будь ласка, зробіть зараз паузу на одну мить і просто подумайте про фізичний рівень і про те, яким чином втрата могла вплинути на вас або на людей, яких ви знаєте, на цьому рівні, на фізичному рівні.
So loss affects us in various ways that we will consider on our next slide.
Фізичні прояви і недуги можуть включати такі речі, як головний біль, проблеми зі шлунком, брак енергії або, можливо, зовсім навпаки, надмірна енергія може бути.
So there are at least 5 different levels in which loss can affect our well-being, and we can suffer from
Фізичні прояви втрати дуже помітні у дітей, тому іноді важливо попросити дітей розповісти про те, де вони відчувають біль. І ви можете виявити, що дітям буває дуже важко обговорювати і говорити про свій біль. В таких випадках ви можете використати таку практику з техніками малювання. В цій практиці діти можуть намалювати контур свого тіла і конкретно намалювати, де саме вони відчувають біль, і яким чином цей біль загалом виглядає. Другий рівень, на якому втрата може вплинути на нас, це емоційний рівень. Тривога, занепокоєння, депресія, втрата радості життя, відчуття жаху та страху, порушення сну – все це приклади емоційних наслідків горя та втрати. Третій рівень – це когнітивний рівень. Дорослі та діти часто відчувають нездатність або труднощі з зосередженням та концентрацією уваги, і труднощі з мовою, часто з виразною мовою. І тому особливо дітям буде важко зосередитись на навчальній діяльності. І це, звичайно, призводить до наступного рівня наслідків у поведінковій сфері, де ми можемо, власне, спостерігати ефекти у нас самих і у дітей, з якими ми працюємо, які переходять від замкненості до активних дій. І, звичайно, ми також можемо бачити наслідки втрати, які відбуваються на духовному рівні, де легко втратити віру, де система переконань починає зазнавати впливу, і ми ставимо під сумнів наші цінності та нашу ідентичність. Будь ласка, знайте, що в цій сесії ми будемо проводити також міні-сесії, які додатково пояснюють, яким чином це відбувається біологічно, і ми також зможемо запропонувати вам деякі стратегії, яким чином ви можете з цим впоратися і допомогти іншим пом'якшити почуття горя і втрати. Наступний слайд просить нас усвідомити, що горе – це нормальна і типова реакція на втрату. Як ми почали розуміти, горе – це первинна реакція, яка може проявлятися по-різному, залежно від віку, культури і досвіду роботи з горем, досвіду переживання втрати. Ми бачимо, що діти часто входять і виходять з горя. Вони переходять від того, що ми називаємо орієнтацією на втрату, до орієнтації на відновлення. Будь ласка, знайте, що це адаптивний і захисний спосіб, який дітям допомагає не бути пригніченими сильними почуттями. І для нас важливо дозволити їм отримати цей досвід. Тому що тут горе може виглядати по-різному у дітей, залежно від того, як вони розуміють свою втрату. Тому важливо дозволити їм висловити свої почуття.
Тому ми не можемо припускати, що ми насправді знаємо, що вони відчувають. Ліпше, якщо ми будемо запитувати дітей про їхні відчуття і їхні страхи.
Будь ласка, розумійте, що це такий механізм, який допомагає дітям зрозуміти тіло з тими почуттями, якими вони не можуть.
Не припускайте, що ви знаєте, що вони відчувають. Будьте чесними з ними і відповідайте просто, відповідно до їхнього віку. Важливо бути терплячими з ними і уникати складних пояснень.
Дуже важливо дати дітям можливість відчути це, мати тіло, зрозуміти себе, почуття і пережити цей моменти, момент горя, момент.
Будь ласка, ми дуже просимо вас слухати, що вони говорять, і нехай їхня поведінка буде вашим орієнтиром для розуміння їхніх почуттів. На наступних сесіях ми більш детально поговоримо про те, яким чином можна використовувати невербальні експресивні техніки при роботі з дітьми.
Ми отримали від вас декілька запитань, які стосуються теми цієї сесії. Тож давайте їх з вами зараз і розглянемо.
Скажіть, будь ласка, заїкання то є яким фактором? Когнітивним чи фізичним?
Питання заїкання непросте, насправді це залежить від дитини, чому це може відбуватись.
Depends on the child, why it might be So, as Sam mentioned, you can see regression sometimes in kids.
Тому, як вже сказав Сел, ви можете бачити регрес іноді у дітей. Це, скажімо, зигзагоподібні входи і виходи, коли вони входять і виходять зі стану горя.
As they zigzag in and out of grief, right?
Так, це відбувається таким чином, що вони переходять у стан горя, а потім переорієнтовуються навпаки на відновлення.
So they're going into a state of grief and then they reorient to restoration. So in children who may have a history of weakness in their language development, some developmental issues in language, you may see it when the impact of trauma and loss and grief may present in changes in their language and their physical presentation of language, as well as their expressive ability.
Тому у дітей, які можуть мати історію слабкого мовного розвитку, таке спостерігається. Деякі проблеми з розвитком, психічні проблеми в мові ви можете спостерігати, коли вплив травми, вплив втрат і горя представлений в цих змінах, в змінах в їхній мові та в їхній фізичній презентації мови, а також у їхній експресивній здатності. Тому, власне, ви можете бачити зміни в регресії моторного розвитку, орально-моторного компоненту, пов'язаного з мовленням, де ви можете побачити це у дитини, яка просто виражає менше.
So you can see changes in the regression in a motor development, oral motor component associated with speech, where you can see it in a child just expressing less.
Тому це може бути і заїкання, яке включає в себе більше моторних аспектів до мовних змін, або ви можете побачити це, наприклад, без заїкання просто в тій самій мові, наприклад, як труднощі з пошуком слів, з письмовим вираженням.
So it could be stuttering, which is more, which includes more motor aspects to the language change, or you can see it.
Дуже-дуже дякую. І якщо коротенько, але питання для мене дуже складне.
Thank you.
Як все ж таки з дітьми говорити про травму і чи не буде це повторним травмуванням? Я розумію, що діти дуже індивідуальні, і тут, ну, індивідуальний підхід потрібен, але Одна історія, коли ми знаємо, що у дитини була та чи інша травма, особливо якщо це втрата когось із близьких. І друга історія, якщо ми не знаємо і в ході заняття ми розуміємо, що у дитини була травма, і чи не буде розмова про це ще більше, ну, скажімо так, завдавати болю дитині, чи навпаки їй краще його ще раз прожити, як тут, як правильно?
Я думаю, що важливо дитині дозволити вести за собою вас в цьому плані. Це нормально запитати дитину, чи хоче вона про щось поговорити, або чи може вона про щось поговорити. І якщо вона скаже, що хоче, то тоді ви можете продовжувати. А якщо вона вам покаже своє небажання це робити, то я б не рекомендувала підштовхувати її, а краще дозволила б піти в іншому напрямку. Тому що дитина сама рано чи пізно прийде до цього. Вона повинна прийти до цього сама. А іноді деякі з невербальних технік вираження, такі як сканування тіла, малюнки, які ми покажемо пізніше, це способи змусити їх висловити свої почуття без слів. І врешті-решт вони приходять туди, де вони можуть говорити більш вільно. Але дозвольте поведінці дитини керувати вашою реакцією. Питання Ганни повертається до цієї ідеї, чи відкладаємо ми своє горе вбік і не визнаємо його частиною нас самих, чи визнаємо, що воно є частиною нас. Правильно те, що ідея про те, що ми розділяємо його і просто прикидаємось, що його нібито не було, або ми хочемо сказати, що ми рухаємось далі, замість того, щоб зрозуміти, що важливо визнати, що воно є частинкою нас. Сподіваємось, що протягом цих сесій ви зрозумієте, що таке горе, щоб ви стали поруч з дитиною і визнали те, що вона пережила, і визнали, що сталося, і допомогли дитині зрозуміти, виходячи з того, що ми робили. Сьогодні ми будемо просто отримувати інформацію від Села про те, що ви пережили одну з таких втрат, і саме тут ви можете помітити це на когнітивному, фізичному, емоційному, духовному рівні, і що це цілком нормально для вас ходити цими зигзагами, входити і виходити з горя.